Всем привет, меня зовут Оля, и сегодня я хочу рассказать. И, конечно же, я снимаю видео для канала MGM, як я провів літо. І так, а справді, як я провела літо? Це літо я провела в кругу сім'ї. Ми з бабусею, звісно, їздили у Львів, де багато-багато різних цікавих було моментів. І якщо я буду всі розказувати, то відео буде дуже великим. І так, я з'їздила з бабусею на Львівщину. Потім ми поїхали до міста Городок. На Городку ми побували на прекрасному концерті на День города Городка. Приїжджала туди Верховина. І багато-багато дітей і людей співали із різних шкіл. І потім ми поїхали з бабусею, як завжди, додому, тому що ми просто приїжджали в гості. І вдома ми потім поїхали на море. Коли приїхали, зразу поїхали на море. На море ми приїхали вечором, а вечором вже холодна вода, і там ми полізли купатися, вона холодна. Ми ну, не всі полізли в воду, а більшість купались. Ой, фоткались. Ну, звісно, це для нас було така драйв. Ми у холодній воді купались. Клас. Як завжди, ми коли купалися, то було багато різних моментів. То там не вміли плавати, то ще щось. Потім бабуся з моїм дідусем поїхала на море. Купили мені одну куклу, але я її показувати не буду. Це літо закінчується і потрібно собиратися в школу. Ну, ми скупилися в школу. І, як, звісно, це літо задають нам повторяти. І більше літо я прогуляла, тому що це канікули. Літо це мій Це пора року моя любима. І це відео я присвятила каналу MGM. І всім пока! Підписуйтесь на мій канал, на канал MGM, ставте лайки і передивляйтеся MGM відео. Всем пока!